Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні буде коротеньке включення по капусті. Капуста Слава. Щоб не було зайвих питань по сорту і щоб відео не затягувати, я фокусую вашу увагу на звороті. Ви зможете натиснути паузу в даному випадку і з'ясувати для себе, чи підходить вам даний сорт, чи ні. Підписуйтесь на канал, читайте корисні поради про овочі, удобрення, ну і так далі, вирощування. Нагадаю, що в домашніх умовах і так, як є. Тобто недоліки обговорюю, такі, які є в мене, і плюси також. Цей сорт саджаю вже 3 роки поспіль. Саджається він під розсаду. Ви самі могли бачити 90 днів. Доволі чудові смакові якості. Вона також годиться для консервації і так далі. Що хотілося би сказати, після розсади, от тут ви можете бачити більш-менша капуста досаджена. Я висіваю також в парничок з таких конвертів насіння. Тобто на випадок, якщо розсада не приживеться повністю вся, то звісно, що оце місце, де так звана капуста не поприживалась, нам потрібно чимось подосаджувати. Бо буває, вона росте, росте, потім починає пропадати. Ми сьогодні в цьому відео, не перемикайтесь, я перейду вам покажу два таких кущики вражених. І тут при кінці досаджено, тож тут теж були проблеми. От там при кінці більша, і також тут ця вся, що більша, ця під розсаду. Та, яка менша, також під розсаду, але саджена вже в парник навесні. Тобто цю садив я ще в місяці березні. Тобто ви можете бачити результат уже на сьогоднішній день. Вона починає формувати головки там. Ну, тільки-но починається ця стадія формування голівок. Далі що? По шкідниках. З'явилися шкідники, планую труїти. Відео подібні були на каналі, значить, про білокрилку, як я трую капусту. Кожного року вона трапляється в мене. Не знаю, як у вас. Посіяв чорнобривці. Бачив таку картинку, що нібито допомагає, але вони ще не цвітуть. І поки що це не дієво. Не знаю, чи буде видно. В принципі, там шкідників небагато, але вони є. Буду обробляти.
Можливо, зніму відео. Тисніть лайк, підписочку, коментар. Якщо сподобається вам відео, зніму відео, як обробляю і чим я. З цим нібито розібралися. Далі по враженій капусті. Тобто, що буває, хто дивиться, хто займається, вирощує капусту, можливо, більший досвід. Підскажіть, будь ласка, що може бути, коли капуста от з такого кущика росте, росте, а потім починає різко пропадати, скажімо так, що от як оці два кущики, по них видно, що вони чи то вони хворі, чи то вони пересихають, чи нібито чимось вражені. Тобто, якщо цей здоровий, то по цьому видно, що з ним не все гаразд. І по цьому також. Якщо від недостачі вологи ви могли б подумати, то ні. Навпаки, я поливаю свої рослини і також удобрюю. Можливо, десь трішки переудобрив, може бути, але в принципі поливаю як малі, так і великі з добривом, і малі живуть, ростуть, а більш більші можуть пропадати. Нібито пояснив, значить, такі справи. Також є маленька капустка слави тут. Хто пам'ятає, тут діляночка не оброблена, тобто ви не зважайте. Це я інформую просто своїх глядачів, що також тут є шкідники, що в мене ще от дві маленькі діляночки такої капустки. Це знову ж таки досаджувати ті місця, якщо виникне потреба. Якщо ні, то вона тут і буде. І також ось, дуже вона чудово приживається, як ми бачимо. З цих двох діляночок пропала тільки одна капустинка. І ось сюди капуста Золотий акр, ми трішки сфокусуємо свою увагу, бо тому що окреме відео по ній, мабуть, не вийде. В зв'язку з тим, що близько 20-17 саджанців, тобто було в мене і прижилося тільки 7. Хоча вона від слави відрізняється, ви можете бачити, вона така доволі красива, раніше таку не садив. Також уже в стадії формує вона свої головки. І це чудово. Також стараюсь доглядати, тримати тут, в чистоті цю діляночку, в принципі, не тільки цю, а всі, але це займає багато часу і дуже складно. Ту капустку меншу, яку ви могли бачити, знову ж таки, я потім досаджую за потреби на основну земельну діляночку, коли мені потрібно. Якщо ні, то вона там залишається, в принципі, щоб її не викидати. Вона там далі формується і так далі. Буде капустка, значить, там різниці немає. Якщо у вас виникнуть питання по золотому акру, фокусуйте свою увагу.
Вона мені дуже сподобалась. В принципі, от на даному етапі, як ми бачимо, мені сподобалась вона. Так вона повинна виглядати, але вона дуже погано у мене приживається. Я повставляю фото. Зараз на екрані ви можете бачити фото розсади, яка була. Повставляю слави, повставляю золотий якор. Тобто розсада була також слабенька, ну, в принципі, я для себе, для досвіду в майбутньому робив фотозйомку, щоб потім змонтувати подібні відео і щоб це було і цікаво, корисно, пізнавально і для себе. Також в першу чергу для себе, щоб в подальшому зміг себе скоригувати, які сорти саджати, як їх саджати, в який період, які плоди вони дають і так далі. Тобто. Тож, кому було цікаво, хто дійсно може скоригувати, дати пораду якусь цікаву, тобто, можливо, щось видніше, тобто з іншого боку, з боку глядача, то можна підкоригувати, написати, як мінімум, як саджаєте ви, як обробляєте, як удобряєте. І, в принципі, ця капустка мені подобається зовні, як вона формує, вона дуже красива, формує, як вона свій кущик, мені подобається. От такі справи. Також на ній є шкідники, от ви могли бачити, буду труїти вже завтра. А це був огляд на капусту. І дякую за увагу. Побачимось.